Отже, літерка P. Для того, щоб її написати, нам треба згадати, як пишеться українська літера R. Вони майже однакові. Дивимося. <clears throat> Велика у нас така більш пряма, да? І маленька більш закруглена, ніби як зовсім прямий кружочок намалювали, овал. Дивимось, велика літера P починається з верхнього рядочка і йде до нижнього паличка. Так? Ведемо паличку з верхнього до нижнього рядочка. І потім з верхнього куточка ми ведемо до середини таке напівколо, да? Ніби як половинку домальовуємо. Клац, домалювали. Да, дивимося, що вона починається з верхньої лінії, йде до нижньої, а ось цей півмісяць йде до середини <clears throat> рядка. Так пишеться велика літера P. Маленька літера P, дивимося, де вона? Вона у нас на серединці, починається на середині лінії, на середині рядка, так? Там, де в нас коса лінія проходить, пунктирна. Отже, ми її ведемо з половинки рядочка і вилазимо нижче за рядок, трошечки на половинку, да? Вилазимо, ведемо таку довгеньку лінію. І далі поруч ми ведемо вже не з крайньої лінієчки, да? А трошечки відступаємо і малюємо такий повністю кружочок. І виходить маленька літера P. Окей, спробуйте це записати. Можете поставити на паузу і прямо зараз записати три рядочки літери P. Ми пишемо і велику, і маленьку літеру. Пробуйте, можливо, вам знадобиться трошки більше практики рядочків записати. Окей. Переходимо далі. <clears throat> Минулого разу ми з вами також вчили деяку food, їжу. А саме, що саме ми з вами вивчили? Ми вивчили деякі фрукти. А саме, <clears throat> давайте подумаємо так, пограємо з вами в таку гру. Я вам кажу колір, а ви собі думаєте, про яку їжу можна подумати. Наприклад, колір у нас red. Згадаємо, red – це червоний, да? Що в нас тут підходить під колір red? У нас може бути red apple, <clears throat> може бути red jam. Окей, а що ж у нас може бути yellow? What can be yellow?
Yellow у нас може бути, правильно, banana, yellow cheese і, можливо, yellow apple. Так? Butter теж може бути yellow, а може бути якого ще кольору? White. Білого, так? White. Окей. А що у нас може бути brown? Brown. Коричневого. Brown. Brown toasts. Brown bread. І sandwich. Окей. І сендвіч. Супер. Також ми ще з вами знаємо, якщо в нас, наприклад, chocolate cake, да? Cake – торт, а chocolate – шоколадний, то він теж буде якого кольору? Може бути brown, а може бути black. Так? Окей, супер. І давайте тепер глянемо, ще у нас були такі трошки по fast food, да? Така швидка їжа, не зовсім здорова. Fast food – це у нас була піца, hot-dog, juice і cake. Окей, супер. І сьогодні ми ще додамо трошки інших продуктів, іншої food, іншої їжі. Бачимо, що тут у нас kids, діти, вони у нас in the cafe. Кафе, так? In the cafe. Ось на стіні у нас висить menu, menu, меню, так? Menu. І в цьому меню we have milk. Milk. Milk – це у нас молоко. Як легко запам'ятати? Наприклад, шоколадка Мілка у нас є, так? От вона молочний шоколад. Milk, Мілка. Так, milk – молоко, cocoa. Схоже на наше слово, так? <clears throat> Cocoa – какао, tea – чай, tea. Coffee – кава, coffee.
Water – вода, water. Ice cream – морозиво, ice cream. Chocolate – шоколад, chocolate. Окей. А тепер повторюйте за мною слова або говоріть самі їх. Milk, cocoa, tea, coffee, water, ice cream, chocolate. Chocolate. Зараз поставте на паузу відео і спробуйте самі згадати, як називаються ці продукти. Згадали? Ідемо далі. Тепер ми скажемо, що ці діти собі замовили. Ми будемо говорити "він або вона має". Тобто англійською ми говоримо she has, вона має, або he has, він має. Тобто він їсть, так? У нього є. Отже, це у нас хлопчик, значить he. He has tea. Він п'є чай, у нього чай. He has tea. She has chocolate and juice. She has chocolate and juice. He has ice cream. He has ice cream. І давайте пофантазуємо і подумаємо, що має ця дівчинка. She has. І скажіть, що у неї є, що вона буде їсти. She has. Окей, супер. Так. <clears throat> І додамо ще трошки нових слів. Ці ми вже знаємо, так? Clap. Це все, що у нас можна drink, пити. Це у нас cocoa, milk, coffee and tea. А це тепер дивимося, що в нас можна їсти. Тут у нас два нових слова. Bread. Ми вже знаємо bread. Butter. Ми теж знаємо. А ось це у нас шинка. Ham. Ham. І останнє egg. Яйце. А якщо багато, то eggs. Яйця. Ham, eggs. Окей.
І переходимо ще до двох нових літер. Сьогодні ми ще маємо, окрім P, так, згадали, ми сьогодні вивчили літеру P, ми ще маємо літерку Q. Q. Літера Q у нас читається в словах просто як К або Кв. Кв. Ось у нас є королева. Англійською це Queen. Queen. Цю королеву звати Квінтелла. Квінтелла. Теж починається на Q. Дуже мало слів в англійській мові починаються на літеру Q. В більшості вона все-таки стоїть всередині або в кінці слова. Отже, як пишемо літерку Q? Як ви вже мали здогадатися, вона пишеться у нас дуже схожа на літерку O. Зараз покажу. Отже, літерка Q, бачимо, тут теж у нас намальована Queen. <clears throat> Літера Q велика пишеться майже так само, як літера O, просто овал, але дивимося в правому нижньому куточку, у нас такий штрих іде. Клац! Ми поставили таку полосочку, ніби як прочеркнули, да? Так пишеться велика літера Q. На весь рядок великий, овал такий, і в ньому рисочка. Маленька літера Q пишеться майже так само, як літера P, маленька, да? Але дивимося, що в нас спочатку йде кружочок, а потім до нього дописується лінія. А в літери P, згадуйте, навпаки, спочатку лінія, а потім кружечок. Отже, літера Q пишеться в нижньому рядочку, в нижній половинці рядочка малюється кружечок, і до нього просто паличка ведеться за межі рядка. Не сильно довга, не сильно коротка, така на половинку. Отже, така літера Q. І наступна літерка. Також ви натискайте зараз на паузу і напишіть, пробуйте писати ці літери. Літеру Q. А наступна літера у нас дуже, дуже багато на неї слів починається, вона дуже корисна.
Отже, на літеру R, вона читається у нас як R, в алфавіті ми говоримо R. На неї у нас починаються такі слова, як rabbit, rabbit – кролик, і red – червоний колір, red. Давайте ще разочок спробуємо. Отже, ми ось йдемо з вами від, наприклад, візьмемо від літери М, так, і по порядочку будемо говорити алфавіт. M, N, O, P, Q, Q, R, R. Літера R. В словах ми її читаємо просто як літера Р, як rabbit або red, але в алфавіті вона називається R. Як саме ми пишемо цю літеру? Зараз покажу. Вона дуже схожа у нас на українську літеру Я, але перевернута в іншу сторону. Спочатку ми ведемо лінійку зверху донизу, потім до половини рядочка зверху ведемо півмісяць, півколо, поєднуємо, так? І потім з цієї самої точки у нас виходить така лінійка вниз. Тобто ми спочатку ведемо її просто вбік, а потім ведемо донизу. З верхнього до нижнього провели лінію. Зверху до середини рядка ведемо дугу, півмісяць, півколо. І знову ведемо по тій самій лінії вбік, зупиняємось трошки і ведемо вниз косу лінію. Так пишеться велика літера R. Маленька літера R пишеться набагато легше. У неї ми просто з середини рядка починаємо, з серединки донизу ведемо маленьку паличку, і потім, трошечки відступивши від верху, ми ведемо такий маленький гачечок закруглений. Тобто просто як гілочка в дерева, да? Якщо ось це у нас стовбур, то тут така гілочка одненька. Це маленька літера R. Також зробимо її три рядочки <clears throat> і на цьому завершимо. Давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами вивчили аж три нових літери.
Чи навіть так, три. Ми вивчили літеру P, літеру Q та літеру R. Практикуйте повторювати ці літери в тій пісеньці з Ютуба, так? В тій пісеньці з Ютуба, і так вам буде легше запам'ятовувати алфавіт. Окрім літер, ми сьогодні ще з вами вивчили нову їжу, а саме ми вивчили деякі напої: milk, cocoa, tea, coffee, water, ice cream, chocolate. П'ять напоїв, five drinks, і two food, дві їжі, ice cream і chocolate. І ще у нас додалися такі слова, як ham і egg. На цьому сьогодні завершуємо. Будь ласка, скидайте в Classroom те, як ви пишете літери. І також я дам завдання на повторення всієї цієї їжі. Треба буде записати аудіо всієї їжі, яку ми вивчили, згадати ці слова, перелічити їх і записати аудіозапис. Наприклад, ви просто собі думаєте і згадуєте по порядочку їжу. Там apple, banana, bread, butter і завдання згадати як можна більше. На цьому все. Запишу вам наступне заняття вже скоро. Goodbye. Have a nice day. Хорошого вам дня. Bye-bye.